Я і Катя переїхали на Балі, але поки що ми не мільйонери. Більшість наших відео з острова буде присвячено саме бюджетним подорожам, і якраз поїздка на Іджен зачіпає цю тему. До речі, ваш лайк та коментар дуже бустить наш канал. Дякую, приємного перегляду. Що ж, знайшовши компанію з 13 чоловік, ми зустрілися на вказаній точці в Чангу, до якої ми з Катою доїхали на таксі, вартість якого становила 124 тисячі. Зі всією групою ми домовились орендувати автомобіль на 2 дні, скинувшись з людини по 440 тисяч. Закупились вода, жуйки 30 тисяч і відправились в дорогу. Візуально ви можете побачити, наскільки далекий шлях від Чангу до Іджену. Якщо по прямій, це приблизно 110-120 кілометрів. Перший відрізок до порту Гіліманук повинен зайняти приблизно 4-5 годин, тому, трошки проїхавши, ми зробили перерву. Маємо можливість, так як машина і водій оплачені на 2 дні. Перекусивши і розм'явшись, ми поїхали далі. До речі, за туалет ми заплатили 4 тисячі і за вхід до пляжу 10 тисяч. У нас ще була одна зупинка, ми купили батат, морозиво і колу 33 тисячі. Гіліманук – це найважливіший порт для поромного сполучення між Балі і Явою. Щодня через нього проходять тисячі людей і транспортних засобів. Пором їде всього 30-60 хвилин, але з очікуванням посадки і висадки іноді до 2 годин. Працює 24/7. Пороми відходять кожні 20-30 хвилин. Водій заплатив 200 тисяч індонезійських рупій за автомобіль, і через годину ми вже були на Яві. Але все тільки починається. Для підйому на Іджен треба зробити медогляд. Він, так би мовити, для галочки. Міряють пульс, тиск, дають вказівки, якщо у вас проблеми з астмою, бронхітом, серцевими захворюваннями. Якщо потрібно, дають медикаменти. Ціна справок становить
52 тисячі індонезійських рупій.
До речі, на Яві доволі дико і дуже мало гарних закладів, де можна поїсти. Ми знайшли невеличкий ресторан, за вечерю ми заплатили 171 тисячу і набрали з собою смаколиків в готель на 144 тисячі. Також, хто випиває, знайте, на Яві майже ніде не продають алкоголь.
Наш водій наролив пиво у місцевих за подвійний прайс. Готелі. У підніжжя Іджену їх купа на будь-який смак і гаманець. Я знаходив від 50 тисяч за ніч і до безкінечності. Ми прийняли рішення, що готель за 475 тисяч нам підійде. Давайте подивимось на нього.
Пусть не туди.
Ну, ти нікому не скажеш?
Вмикай світло. Ні, я нікому не скажу. Вау! Oh my gosh.
Ой, я побачив три. Він тут, пусть, хтось тут, хтось тут уже, хтось уже тут. Пуся, пусь, пусі, пусі.
Не бійся, не бійся.
Пусь, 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 пусь.
Це гекончик.
Вон він. Вон він.
Да, я бачу, бачу. Ну нічого страшного. Ну все, він буде з нами жити. Ти ж любиш гекончиків. О, є чай. Я так і знала, що буде чай.
А скільки це 30 доларів в юанях?
200 юанів. Я не розумію. Я не розумію. Поясни мені, коли ти встиг покласти Кока-колу, Пусік?
Ну це що, погано?
Пусть, як ти встигаєш оце засунуть завжди в будь-який пакет?
А як ти це не бачиш, я розумію.
Я в шоці, як ти це робиш, я не знаю. Ти просто сидиш на цьому, ти розумієш? Ти дня не прожив без цього.
І що? І не надо мою сладость обзивати.
Я твоя сладость.
Побійся Богу.
Переночувавши рано вранці, ми відправились на вулкан, але не доїжджаючи декілька кілометрів, машина зламалася. Вночі ми зупиняли мотоцикли і автомобілі, щоб ті допомогли нам дістатися до табору, з якого стартує сходження, і де ми б могли купити білети.
Коротше, якщо коротко, справа така. Машина наша зламалася і далі не їде. Мопедів у нас немає, тому ми зустріли якихось проїжджаючих людей, гаманець балійців, які беруть нас по одному і везуть до вулкану. Неприємно, неприємно. Але хочеться побачити красу і треба підніматися вночі, тому але ще у нас багато людей залишилося. Ми ще в цілому нас 16 людей.
До речі, білети коштують 310 тисяч на двох. Обов'язково треба орендувати маски за 60 тисяч та потім повернути їх. Без респіраторів ваш підйом може вам дорого коштувати. Іджен виділяє висококонцентровані сірчані гази СО2. Удихання цих газів може спричинити утруднене дихання, подразнення очей і слизових, головний біль, нудоту, тому не жартуйте з цим, будь ласка. Підйом до кратеру триває приблизно 2 години. Шлях до гори, як для нас з Катериною, середньої тяжкості, але деяким людям було дійсно важко. Попри те, не хвилюйтесь, за $100 вас люб'язно доставлять на вершину, використовуючи ось такі комфортабельні візки. Місцеві їх називають Ламборджіні. І ось вершина. Ранок народжується поміж вулканів. Сонце ніби боязко виглядає з-за горизонтів Яви. І все. Тиха мідь, золотий пил у повітрі і туман, що вкриває кратер, немов шовкова хустка. Там угорі ми не відчуваємо себе сильнішими, ми відчуваємо, що ми частина чогось більшого, частина тієї самої природи, яка спала мільйони років, а тепер прокидається разом з нами. Іджен не схожий на інші вулкани, його нічна таїна – блакитне полум'я, яке тече по схилах, мов ріка духів. Але це не магія, це сірчистий газ, що виходить з глибини кратера при температурі понад 600 градусів. У темряві він займається і палає дивним химерним світлом, синім вогнем, що ніби з іншого виміру. Це єдине місце на землі, де полум'я має такий відтінок і такий характер. В серці Іджену, немов око гіганта, лежить найкисліше озеро у світі – Кава Іджен. Його вода бірюзова, така гарна, що хочеться доторкнутися. Але це кислота з pH близько 0,5. Озеро дихає парами, в яких металеві предмети іржавіють миттєво, а час, здається, сповільнюється. Виглядає як рай, насправді гримуча небезпека. На дні кратера працюють люди. Без машин, без захисту, з лише візками і ланцюгами вони видобувають жовтий сірчаний камінь. Сірка – їхнє золото. Вони носять по 60-80 кілограмів на плечах, долаючи слизькі схили. І все це в диму, який роз'їдає очі, легені, навіть думки. Їх називають сірчаними героями. На вершині ми зустріли новий день. Скажу чесно, я взагалі не підозрював, що тут так гарно.
Дійсно, природа велична. Треба вирушати, місію виконано. Хочеться відпочити і набратися сил. Машину нашу ще не полагодили, таксі не дочекаєшся, тому ловимо перший підходящий нам автомобіль і вирушаємо в готель. Подорож закінчилась, думав я. Але ми не очікували, що станеться з нами через хвилину. Цей досвід і цю подорож я запам'ятаю на все своє життя. Емоції від поїздки були максимальні. Приїхавши в готель, я відразу замовив гарячу їжу, ціна якої була 324 тисячі, і ми почали сушити наші речі. Ми не брали з собою багато одягу, тому прийшлося використовувати ось такий маленький фен, який, на мій подив, впорався зі своєю задачею. Не знаю, як у вас, але коли в мене недосип, я дуже хочу їсти. Тому другий сніданок був доречним. 171 тисяча, і ми з Катериною задоволені. Дорога додому була важка, тому ми спали весь шлях. Нас довезли до точки в Чангу, з якої все розпочалося. Ми стрибнули в таксі, за яке заплатили 67 тисяч, а далі як в тумані. Ми дякуємо за перегляд. Друзі, подорожуйте, дивіться на світ під різними кутами і з різних вершин. По нашим розрахункам, вся ця подорож коштувала близько 200 доларів. Багато це чи ні, вирішувати тільки вам. Обіймаємо всіх вас, бережіть себе і, будь ласка, просимо про підписку, дзвоник, коментар і лайк. Це просуває канал. Дякую.